Період новорічних свят та зимових канікул – це традиційно час для сімейних прогулянок. Тисячі батьків із дітьми вирушають до святкових ярмарків, торгових центрів, парків та на концерти. Але велике скупчення людей – це не лише веселощі, а й неабияка небезпека. У святковій метушні дитина може відволіктися на яскраві вітрини, атракціони чи інші дрібниці та загубитися у натовпі. Лише мить і малюк уже поза полем вашого зору. Такі ситуації можуть статися за будь-яких обставин. Під час черги за святковими смаколиками, біля сцени, на дитячому майданчику або ж на виході з транспорту. Тож, батьки, а чи знаєте ви, як діяти, якщо у вас загубилася дитина, наприклад, на вулиці або ж у торговому центрі? І чи пояснюєте ви своїй дитині, що їй робити у такій ситуації? Як показує багаторічний досвід служби розшуку дітей «Магнолія», на жаль, далеко не усім відомі ці, здавалося б, дуже прості правила. Отже, що передусім треба знати, аби не загубити дитину у натовпі? Ось кілька важливих порад від заступниці міністра внутрішніх справ України Катерини Павліченко. Давайте послухаємо.
Батьки, щоб не загубити дитину у натовпі, наприклад, під час евакуації або в укритті у метро. Перед візитом у людне місце обов'язково проведіть інструктаж із своєю дитиною. Що робити, якщо все ж таки дитина загубиться? Навчіть свою дитину знати, пам'ятати своє ім'я і прізвище, імена батьків, за можливості номер телефону одного з них. Поясніть дитині, як поводити себе у натовпі. Розкажіть, що це не місце для ігор. Не можна відходити від дорослих і пересуватися самостійно. Потрібно тримати маму або тата за руку. Одягніть свою дитину у яскравий, помітний одяг. Скористайтеся бейджом або біркою. Напишіть на ньому своє ім'я та контактний номер телефону, а також контакти інших родичів. Прикріпіть цю бірку до кишені одягу, який дитина ніде не залишить. Важливо, щоб це не був рюкзак або куртку, яку дитина може зняти. Увімкніть відстеження геолокації на телефоні дитини або її смарт-годиннику і синхронізуйте їх із своїми гаджетами.
Якщо дитина, не дай Боже, таки загубилася, вона має знати, що їй необхідно стояти на місці та голосно кликати на допомогу. Також категорично не можна нікуди йти з незнайомцями. Поясніть дитині, якщо вона загубилася, Можна звернутися по допомогу до поліцейських, адміністраторів закладу, охоронців чи продавців. А самим батькам у такій ситуації найголовніше – це спробувати опанувати себе і не панікувати. Згадайте, де востаннє бачили дитину. Якщо у неї є телефон, подзвоніть. Попросіть когось зі знайомих чи родичів залишатися на місці на випадок, якщо дитина повернеться. По можливості зробіть оголошення через гучномовець. Якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції, а також до служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі.
Якщо вам не вдалося одразу розшукати дитину, будь ласка, не зволікайте, одразу телефонуйте за номером сто два до поліції та зверніться до нашої служби розшуку дітей за гарячою лінією сто шістнадцять три нуль. Ми допоможемо вам, проконсультуємо, як діяти у цій ситуації та одразу ж долучимося до розшуку. Хочу наголосити, що не існує ніякого правила трьох діб. У розшуку дитини дорогоцінною є кожна хвилина. З досвіду нашої служби розшуку дітей існує безліч дуже успішних кейсів розшуку саме завдяки тому, що батьки терміново заявляли про розшук зниклої дитини.
І ще дуже важливий момент. Коли дитина знайдеться, у жодному випадку не сваріть її. Дитина не хотіла губитися, вона, як і ви, пережила значний стрес. Необхідно показати їй у цьому стані усю свою любов і турботу. І вкотре наголошую, повідомляти про зникнення дитини треба одразу, не зволікаючи. Без перебільшення це може врятувати життя дитині. І насамкінець, як зазвичай, прошу вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». Вдивіться уважно в обличчя цих хлопчиків та дівчаток, і якщо ви когось із них упізнали, повідомте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нулі. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.